Всім доброго дня! Дуже всіх зацікавила моя історія з зайцями. Я так всім дякую. Скільки багато всяких було порад, як спасатися від зайців. Я думала, що я все зробила. Я помастила їх там спеціальною рідиною. І що ви думаєте, знову поїхала на гастролі, приїжджаю, а деякі щепи вже помащеному зайці погризли. І я давай ритися в тих всіх коментарях, хто там що порадив. Слухайте. Лайфхак для всіх. Корисний. Дуже корисний. Я обійшла всіх сусідів, зібрала звичайні пластикові бутилки. Роблю з ними таку операцію. Обрізаю верх і низ. О, ці всі залишки я викидаю. Така в мене процедура нудна, нудна, але без неї ніяк. О, бачите, як я обрізала бутилки з двох сторін. Тепер розрізаю. Розрізаю ось так. Кидаю в торбину, тут вже їх дофіга тих конструкцій. І тоді закладаю на деревця. Одна на другу, одна на другу. Пластик, заяць гризне, нічого йому не вийде. Не його сьогодні день. Так що, якщо ще зможу врятувати, то так і зроблю. Сусіди в шоці. Подивіться, то це вже я за другим разом позбирала всі бутилки. Вони не мали куди їх діти, але я теж стерва, я не казала, що я буду з ними робити. <laughs> А вони так тішились, так тішились, і бутилки повідавали. А тоді я пішла в сад, а сусідка заглядає, каже, що робиш? Я кажу, щепи спасаю. Вона каже, як спасаєш? Я кажу, а от так. Обрізала, а тепер обкладаю. Вона каже, боже, на що я тобі віддавала, мені теж таке треба. Ну, це вже діло наживне. Бутилки ще будуть. О, подивіться, цілий. І роблю. Отак. Раз. О. Так. І зараз. Дивіться. Воно нікуди не дінеться. По-перше, воно ще й шуршить. О. І подивіться. І все. І конструкція готова.